Усім привіт! Сьогоднішнє відео для тельців. Ваш прогноз на березень 2025 року. Зараз ми дізнаємося, що вас там чекає, до чого вам готуватися, які у вас заходять енергії і які вам дасть підказки Всесвіт через мої інструменти. Залишайтеся до кінця. Подивимося, я використовую три колоди: це рунічна колода, колода Таро і гармонізаційна колода. Гармонізаційна квіткова колода, вона не тільки дає передбачення, поради, а вона також і згладжує негатив. Тобто вона робить так, щоб енергія місяця пішла у вас на те, щоб складалися благоприємні події, і ви були в плюсі від <laughs> цих подій. Ну, починаємо. Давайте, що чекає тельців в березні 2025 року, які заходять до вас енергії. Таро, три карти. Угу. Чимось будете опечалені і багато роботи. Зараз я все дістану і потім я вам розповім все разом. Я поставлю вам картинку, щоб ви бачили, які карти, і їх проаналізую. Тому що інформація завжди зчитується вся загальна. Руни, яким буде березень для тельців 2025 року. Угу. У вас дві руни випало. І давайте гармонізаційну. Яким буде березень для тельців у 2025 році. У мене тельці в моєму житті енергія проявлена. Роблячи тельцям <laughs> прогноз, я як свого роду здаю екзамен, тому що в мене чоловік мій коханий, він телець, такий на 90% прям телець. І тому <laughs> там буде критика, тому треба зробити вам дуже гарний прогноз. Ну, це так, шутка. Так, карта з'єднання. З'єднання – це дуже добре, це енергії хороші заходять. Енергії хороші, все буде вирішуватися, все буде спокійно, гармонійно, плавно, так, як ви і любите, не спіша. Особливо в сфері контактів, там, де документи, домовленості, там, де спілкування з іншими людьми. Завжди зможете домовитися.
Угу. Карта родини в родині. Гармонія в родині, багато спілкування в родині і багато хвилювань. І гармонізаційні, давайте гармонізуємо місяць. Будуть негативні події. І вони йдуть на зцілення. Весь негатив він піде і зцілиться. Це дуже класна карта. Все, зараз роблю вам картинку і аналіз вашого місяця. Енергії місяця у вас, вони спокійні і гармонійні. Що мені подобається в цьому прогнозі, те, що у вас виходить з вашого життя абсолютно весь негатив, всі неприємності, всі страхи, всі якісь хвилювання, переживання, які у вас є, якісь психологічні там неприємності, да, психосоматика, це все уходить з вашого життя. Зцілення йде максимальне зцілення хвороб, зцілення конфліктів, зцілення всіх неприємних ситуацій. Тобто, знаєте, в березні місяці Всесвіт вам допомагає максимально зцілитися. Але для цього вам потрібно просто зупинитися і довіритися йому. Тому що тут такі енергії, вони більш спокійні. Тут вам хочеться, щоб було все і зразу, швидко, було по-вашому, але так не буде. Вам треба просто зупинитися і прийняти так, як є. І Всесвіт вам, він допоможе. Тут немає руху, тут руна Райдо, да, от ви бачите, руна Райдо в розкладі вона перевернута. А руна Урус, вона каже про те, що ми прагнемо пробити ситуацію, проломити її під себе. Але це тут варто трішечки зупинитися, зачекати, і ситуація сама, будь-яка ситуація ваша, вона вирішиться благоприємніше набагато і легше для вас, ніж якщо ви будете її бити, пробивати, боротися, да, от з нею робити. Просто зупиніться і довіртеся Всесвіту, можете навіть так сказати: ок, Всесвіт, я приймаю, я не можу справитися з цією ситуацією, допоможи мені з нею справитися, я її відпускаю. І побачите, у вашому просторі прийде якась там чи ідея, чи от рішення прийде, чи просто воно все от розрулиться. Ось такі у вас енергії. Йде багато роботи на подолання страхів, депресії. Все таємне, що є у вашому просторі, воно стане явним, і ви його приймете і відпустите. І також, от знаєте, що половина страхів, вони у вас надуманих, їх насправді немає. Вони дуже впливають на ваш сон, на ваше здоров'я, на ваші нерви. Ви просто, просто їх відпускаєте, тому що їх немає. Це тільки те, що ви надумали.
Також, дивіться, тіло піде на зцілення, сказала Лола. <laughs> Лола, як завжди. Дивіться, це дуже гарний час для нових знань, дуже гарний час для навчання. Тому якщо ви плануєте там чомусь новому вивчитись, особливо таких знань, знаєте, таємних, езотеричних, або навіть і нової професії, бо тут у вас і є як вивчення нової професії, яка в майбутньому приведе до дуже гарних результатів і до дуже гарних грошей. То ви можете і сміливо йти і навчатися. Якщо запланували собі якісь там перегляди цікавих передач або почитати нові книги, це от той місяць, коли треба це робити. І відповіді на питання на ваші ви в цьому місяці шукаєте не на поверхні, а всередині. Дослухайтеся до інтуїції, до внутрішнього голосу, там ви знайдете відповіді на всі питання, які вас цікавлять. <laughs> Так, робота, кар'єра. Є варіант нової справи, нового навчання, багато роботи і гарна оплата. І на самій роботі, якщо ви не плануєте змінювати нічого, то у вас може бути дуже багато роботи, тобто ви будете, ну прям так <laughs> багато роботи, що ви будете втомлюватися, але ну, і ця робота буде гарно оплачувана. Тобто тут особливо проблем з грошима, їх немає, тут єдине ваше внутрішнє, воно як вас може не влаштовувати, тому що ви хочете більше, чим ви маєте. От в такому плані. Так. Кохання. Кохання. На кохання тут максимально позитивні карти, тому що якщо ви страждаєте або переживаєте там болючі відносини, або у вас в родині з коханою людиною сварки, то березень місяць, він максимально буде місяць зцілення для вас. Ви зцілите абсолютно всі свої рани, ви залікуєте своє серце, воно перестане там боліти через кохання. Тобто місяць максимального зцілення. Якщо ви самотні, то цей місяць просто понасолоджуйтесь своєю самотністю, тому що тут немає активних дій на пошук коханої людини, просто побудьте, ну, побудьте самі з собою і залікуйте свої рани. Да, от в такому плані. Так.
А якщо у вас є кохана людина, і ви хочете якби перейти на новий рівень відносин, то тут також зупиніться, не спішіть, тому що тут немає таких розвитку подій немає, тут треба довіритися знов-таки Всесвіту, тому що один якби партнер, ваша кохана людина може бути до них не готова до нового розвитку відносин, тому не спішіть. Або навіть і ви можете не бути готові до цього. Тобто тут максимально от довіртеся місяцю, енергії максимального зцілення кохання йдуть. І в квітні там все буде зовсім по-іншому, там такі яскраві будуть, більш яскраві події у вас. І здоров'я. Здоров'я тут безсоння йде, робота з підсвідомістю, надумані страхи, які варто подолати, і депресії можуть бути, і також тут енергія пішла максимального зцілення, і ви можете самостійно допомагати, тобто приймати якісь вітаміни, БАДи, заспокійливі, да, там, ходити прогулянки, робити, медитувати, налаштовувати себе на позитив афірмаціями, медитаціями, кодовими словами. До речі, нову книгу читаю, така цікава, про кодові слова. <laughs> Як дочитаю, обов'язково розповім, але от вчора почала практикувати і почала ці кодові слова промовляти, і дійсно я вже відчула, що мій організм, він на них реагує. Тому обов'язково, кому цікаво, пишіть в коментарях, я поділюсь, як називається книжка, і її можна придбати. Ну, в просторах інтернету, на книжкових сайтах. Ось, ну, такі у вас енергії. Максимально зцілюйтеся. Я бажаю вам гарного березня. Все, пока-пока.